Кажуть, у Саудівській Аравії безпечно. Сьогодні вночі, начебто українець, але який багато років за Московську православну церкву, який стільки років, м'яко кажучи, мовчав за Крим, на очах у безлічі людей побив британського хлопчика, бив багато разів, бив сильно, по голові, той ледве не впав. Ніхто навіть не намагався зупинити це, а оточуючі дивилися і раділи. Та дуже багато осіб, мабуть, росіяни, бо гучно кричали на мові агресора, закликали лупцювати цього британського хлопчика. А за що? Ти хлопчик доброзичливий, цілував у лоб свого кривдника. Висновки. У Саудівській Аравії, принаймні в Er Riad, навіть будучи в оточенні мільярдерів, навіть знаходячись поруч з Кріштіану Роналдо, не можна відчувати себе в безпеці. Не сидіть в Аравії, повертайтесь в Україну. Повертайтесь в Україну.